Героям славу! Героїв країна просто повинна знати в обличчя. Командир столичного «Беркуту», полковник Сергій Кусюк, ймовірно, та сама людина, який безпосередньо керувала діями спецпризначенців тут, на Майдані Незалежності, у ніч проти тридцятого листопада під час розгону студентського Євромайдану. Принаймні саме цей чоловік пересувався поміж бійців із кийками з рацією у руках, і саме його команди мерщій намагалися виконати нападники у шоломах. Ірина Павленок сьогодні змусила полковника відповідати.
Гасло дві тисячі четвертого «Міліція з народом» у дві тисячі тринадцятому трансформувалось у ось таку ситуацію. Спецпризначенці біля держбудівель, у автобусах, у парках. І виникає запитання, з ким люди у формі? Щільні шеренги довкола парламенту. У блокпости уже кілька днів поспіль впираються усі, хто намагається пройти урядовим кварталом. Ганьба, скандують мітингувальники. Багато з них на мітинги вийшли після жорсткого розгону «Беркутом» студентського майдану. Ось ця людина – командир «Беркуту». Бійцю він дає інструкції. А ось полковник керує «Беркутом» під Верховною Радою. Про операцію на Майдані воліє не говорити.
Ну то що ви спрашуєте? У вас відео є, що ви спрашуєте ще?
Полковник нервує, бо від учора його фотографія розлетілася у соцмережах. Штурм Банкової, провокатори біля трактору. Ми не стверджуємо, що це командир столичного «Беркуту», але схожа на нього людина на передовій.
То був я не я.
А де ви в цей час були?
Вам сказали, в Кабміні був.
Він каже, усе це провокація проти нього особисто, вимагає спростувань. Колеги підтримують.
По розрахунку він ніс службу в дворі Кабінету міністрів в форменому одязі, де його бачили весь особовий склад. Там в Кабміні, якщо ви знаєте, є кругом відеозапис.
Тим часом у Верховній Раді заговорили про ліквідацію «Беркуту» як такого.
Всі працівники правоохоронних органів повинні користуватися виключно базовим законом України про міліцію. Не Беркут, не Сокіл, не е, Щур, не ще якась зараза, яку вони збираються створити. Є закон про міліцію. В законі про міліцію не передбачено жодних звірячих назв.
На популизме можно сегодня сказать, что давайте мы всех разгоним, но завтра мы останемся тогда совершенно голые перед фактами, когда террористическая угроза в нашем государстве будет реальна.
Колишній прокурор Міщенко, він автор одного із законів про ліквідацію «Беркуту», посилається на власний досвід. Каже, тероризму протидіє Служба безпеки зі своїми спецпідрозділами, а зовсім не «Беркут».
Я ж був е, слідчим і потім і прокурором в самі гарячі дев'яності роки, коли в Києві була зачистка е, всіх банд формувань.
І от я не пам'ятаю ні одного такої справи, де б ми виїжджали на такі завдання з «Беркутом».
Не надо по одному-двум сотрудникам «Беркута» судить о всей милиции. Говорят, мы перегнули. Пойдите в Германию, и пусть на полицейского кто-то плохо посмотрит.
Депутати наразі ламають списи в кулуарах. Сесійна зала заблокована. Опозиція вважає, вступати в переговори немає сенсу, бо криза давно вийшла за межі Верховної Ради.
Не варто, не варто нам нічого чекати.
Чи можна було уникнути побоїща, яке сколихнуло усю країну? Колишні очільники того ж «Беркуту» посилаються на власний досвід. Кажуть, навіть люди у формі можуть не виконувати злочинні накази.
На видео есть, э, где и- есть и лица сотрудников, которые избивали, и человек будет нести персональную ответственность. Я не думаю, что это будет дело э, спущено. Тот человек, руководитель в кавычках, который отдает такой приказ, он просто открестится и скажет, что я такого приказа не э, отдавал.
Тим часом «Беркут» разом із іншими спецпідрозділами святкує сьогодні двадцять п'яту річницю з дня заснування. Запитання, з ким люди у формі, залишається відкритим. Ірина Павленок, Ілля Шинкаренко, Алла Хоцянівська. Новини два плюс два.